Отже, шановні колеги, сьогодні поговоримо про інтеграцію Moodle і Telegram і розглянемо так коротенько ті рішення, які за цей час напрацьовано. Більшість із них представлялися вже на вебінарі адмінів Moodle, але частково, ну, по мірі того, як вони, скажімо так, знаходилися і впроваджувалися. А от сьогодні це такий ніби підсумок нашої діяльності щодо якраз інтеграції Moodle і Telegram. Ну от перший крок, якщо хочеться інтегрувати а, Moodle з будь-чим, це логічно піти у а, репозитарій плагінів і пошукати а, по певному ключовому слову. Ну, тут я невеличкий скріншотик зробив, як бачите, в куточку виділив червоним, це пошук по Telegram або безпосередньо посилання, за яким можна шукати. От, і в результаті бачимо результат пошуку два плагіни – Telegram і Telegram Forum. От, один з них ми активно використовуємо, інший ні. Ну, давайте по черзі їх розглянемо тоді. Telegram плагін, тобто він називається безпосередньо як сервіс. Це знов-таки я шматочок екрану вирізав. Тут можна подивитись, що фактично він дає можливість отримувати повідомлення від Moodle. Ну, ті, ті нотифікації, які зазвичай ми отримуємо або на електронну пошту, чи в мобільному додатку, чи і так, і так. Як налаштуєте, в принципі, так і буде. От е, серед цих рішень ще додається і Telegram. Е, фактично, е, після встановлення цього плагіну е, треба створити е, Telegram-бот, і кожен бажаючий користувач, він може підключитись до цього Telegram-боту, е, як би це сказати, в індивідуальному режимі, і от е, потім уже е, зайти у свої налаштування нотифікацій і налаштувати, е, відповідно, що з того, що він отримує з Moodle, він хоче отримувати собі саме у Telegram. Тобто тут мова не йде про спілкування, тут бот просто скидає повідомлення, відповідати на них немає сенсу через Telegram. Це швидше схоже на те, от як ви на електронну пошту у Moodle отримаєте, то з Moodle отримаєте е, листи з адреси no reply. Тобто повідомлення якесь прийшло, вас про щось повідомили, але з адреси no reply, тобто писати відповідь на це немає сенсу. Це просто інформативний характер. От саме так працює е, це рішення. Тобто кожен користувач, який е, налаштував собі відповідні повідомлення, які він хоче отримувати, він їх отримає на свій пристрій е, від Telegram-бота, е, ну, відповідно, з того сайту Moodle, де цей сервіс активовано. І от у нижній частині слайду є посилання, як можна побачити, тут docs moodle точка org, тобто інформацію щодо цього плагіну, її визнали достатньо важливою, щоб безпосередньо додати у Moodle документацію. Ну і там така доволі щільна, зрозуміла покрокова інструкція, що робити адміністратору, що робити користувачу, яким чином це все налаштовується. В принципі, нічого надскладного там нема. Налаштовується доволі швидко, доволі зручно. До речі, от на поточному нашому сайті якраз цей механізм він налаштований і, відповідно, бажаючі можуть підключатись до нашого Telegram-боту і отримувати всі повідомлення безпосередньо у бот. Так, давайте будемо рухатися далі. Telegram-форум плагін. Ну, Telegram-форум, він е, зорієнтований на те, щоб е, з форуму е, теми е, нові, які на форумі виникають, вони транслювалися у Telegram-канал. Е, тут щодо налаштувань, е, ну, трохи складніше. Треба певні дії і з боку адміна, і з боку, ну, який має встановити, налаштувати цей плагін, і з боку викладача в курсі. Тобто він має створити телеграм-групу і, відповідно, додати блок до курсу. І от наявність цього блоку, вона забезпечує, власне кажучи, інтерфейс з Телеграмом. От якщо бачите, тут Телеграм-форум, він відноситься до блоків. І от, додаючи в курс відповідний блок, можна нові теми з форуму кидати у Телеграм-канал. Ну, більше тут функціоналу немає ніякого. Тобто, наприклад, окремі повідомлення на форумі цей плагін не дає можливості скидати у Telegram, тільки нові теми, які з'являються. Це має певний сенс, якщо, наприклад, підключаєтеся до форуму анонсів, ну, де студенти взагалі не можуть на це відповідати. І просто викладач може от через форум анонсів, там, створюючи кожен раз нову тему, інформувати про щось. Ну, да, це варто того, щоб використовувати. От, але якщо хочеться чогось більшого і, відповідно, щоб якусь дискусію е, спрямувати у Telegram, е, то цей плагін такої можливості не надає. Е, значить, можна пошукати ще інші рішення. От, і два таких рішення можу запропонувати вашій увазі. Це I F T T T сервіс, е, розшифровується if this, then that. Тобто, якщо це, то те. А це фактично сервіс е, тригерів певних. Тобто відслідковується якась подія, і після того, як подія трапляється, відповідно, система на це якимось чином реагує. От за допомогою цього механізму можна зв'язувати взагалі між собою дуже-дуже різні сервіси. Ну, про як це влаштовано, подивимось трохи згодом. І е, інший сервіс – це R S S крапка app. Це сервіс роботи з R S S, тобто він фактично е, з будь-якого сервісу вміє витягати R S S і пропонує R S S-стрічку, яку потім можна десь використовувати. Ну, от, можливо, є інші якісь рішення, але принаймні от, е, ці два мені відомі, і вони протестовані, да, вони працюють, там, там все добре. Е, можливо, є якісь інші, ну, хто знає, хоче поділитись, відповідно, там можна коментар додати. От, е, можливо, є ще щось. Ну от, власне, яким чином е, працює I F T T T? Це е, спрямування R S S-стрічки е, до Telegram. А звідки береться R S S? R S S береться з форуму. І хто пам'ятає налаштування R S S у форумі, відповідно знає, що там можуть бути два режими використання. Тобто можна використовувати форум як джерело для R S S, якраз куди йдуть тільки нові теми, а можна налаштувати таким чином, що йдуть не, не тільки нові теми, а просто всі повідомлення, які з'являються на форумі, от вони якраз і йдуть в R S S-стрічку. Ну і от у такому режимі, відповідно, можна е, на форумі всі повідомлення, які користувачі створюють, вони всі спрямовуються в R S S-стрічку, а вона за допомогою якраз цього сервісу, відповідно, спрямовується до Telegram. І от це така, ну, ніби проміжна система, такий прошарок між Moodle і Telegram. Тим не менше, чудово працює. До речі, ми цей механізм використовуємо, і от хто підписаний на наш Telegram-канал, власне, анонси нових вебінарів і інформація про те, що відео оброблено і викладається на YouTube, от якраз через цей механізм вони у наш Telegram-канал і потрапляють. От там створюється певний аплет, ну тут зараз ми в налаштування заглиблюватись не будемо, воно так доволі візуально, доволі інтуїтивно і ніяких складностей не має виникати. Єдине, що ще треба сказати, що не, не моментально йде інформація, тобто якщо ви щось пишете на форум, відповідно, певний час має пройти, ну, час на редагування, коли ця інформація з'являється. R S S у Moodle також оновлюється з певною дискретністю, там, здається, тридцять хвилин дискретність оновлення R S S-стрічки, тобто ще проходить певний час, коли сервіс cron оновить R S S, і тільки після цього на R S S-подію реагує сервіс I F T T T. От, а відповідно він перевіряє R S S-стрічку з дискретністю десь біля години.
Ну, значить, якщо максимум це може бути біля двох годин від моменту, коли ви відправили повідомлення на форум, до моменту, коли це повідомлення з'явиться у телеграм-каналі, ну, відповідно, такий, да, великий може бути проміжок часу. Ну, звичайно, інколи співпадає так, що це може бути, ну, відповідно, лише час, який треба, ну, дається на редагування посту. Тобто ви пост створили, відредагували, оцей час вийшов, і якраз там через хвилину оновлюється R S S, відповідно, інформація пішла, а там ще через три хвилини оновлюється тригер, і ця інформація швиденько потрапляє до Телеграму. Ну, тут не вгадаєш. Тобто, якщо цим користуватись, треба от мати на увазі, що процес може зайняти певний час. А, так, а, R S S App – це вирішує зворотню задачу, тобто, яким чином Telegram стрічку конвертувати в R S S, ну і, відповідно, R S S можна вже додавати до Moodle. Ну, тут теж такий скріншотик, там насправді дуже простий інтерфейс, все інтуїтивно зрозуміло, треба просто дати посилання на Telegram канал чи групу, але вона не має бути приватною, вона має бути відкритою. Ну, тобто, щоб сервіс зміг, власне, звідти взяти інформацію. І от е, після того формується, формується R S S-потік. Ну, от бачите, тут от приклад е, моєї R S S-стрічки, да, вона там називається Клуб адмінів Moodle, тобто це фактично от наш телеграм-канал, і просто я його спрямував, е, якби щоб з нього створювати R S S. Тут е, така цікава ситуація. А, тобто інформація у цей телеграм-канал, вона надходить через I F T T T з форуму і є наявна от у телеграм-каналі. А потім з цього телеграм-каналу через цей сервіс я її витягую і знов формую R S S. І цей R S S, ну от, наприклад, я хотів перевірити, як це все працює, я його додав до експериментального курсу вже на тестовому нашому сайті D Moodle чотири три. Все чудово працює, відповідно, повідомлення з телеграм-каналу, цей сервіс витягнув, сформував R S S, і далі я використовував блок зовнішній R S S-стрічка, поставив, налаштував цей блок там буквально за пару хвилин. І, відповідно, вміст каналу відобразився вже у курсі. Ну, звичайно, як от у даному конкретному випадку, напевно, так небагато було сенсу робити, тому що можна було безпосередньо підключити R S S з одного Moodle до іншого. Але якщо у вас є телеграм-канал, ну, який не живиться через R S S зовнішніх джерел, а фактично наповнюється користувачами, і ви хочете цей канал спрямувати от у вигляді R S S до Moodle, чи, ну, взагалі R S S – це ж універсальний формат, куди завгодно можна спрямувати, просто на будь-який сайт, який підтримує R S S, можна фактично вміст Telegram-каналу спроєктувати. Ну от у випадку з Moodle якраз блок зовнішній R S S допоміг, і фактично вміст каналу транслювався у курсі от через цей блок. От фактично ми розглянули е, два плагіни наявні і два сервіси, один з яких дозволяє е, R S S із Moodle надсилати у Telegram, інший, який е, дозволяє відповідно з Telegram через R S S щось повертати до Moodle. Е, ще я тут е, що,
Так, Олексій Петрович, так, наскільки я зрозумів, е, коли я отримую повідомлення про вебінар, то я там можу прокоментувати, е, тобто е, і повідомлення піде у Moodle. Так? Я правильно понял? Зрозумів?
ні, а, ні, ви, коли ви отримаєте, ви де, у Телеграмі отримаєте?
Ну да, да, да.
В принципі, можна налаштувати таким чином, але ну, ми це просто не використовуємо, але так, теоретично можна зробити от так, щоб і з Moodle до Телеграма, і потім з Телеграма це підтягувалось у Moodle у зворотньому зв'язку.
Ні, ні, тут,
Але, звичайно, це буде не на форум, а в R S S-блоці.
ні, з того. Ну да, ні, ну це куди вже пі- піде, то вже інше питання. Ну, в принципі, якщо я отримав від вас повідомлення про вебінар і можу сказати, там, мені треба сказати, що я там запізнюсь на п'ять хвилин, то я можу в Телеграмі просто пишу повідомлення. Буду, але на п'ять хвилин пізніше. І все це попадає в- у Moodle в відповідний курс.
Так, а,
Правильно я зрозумів?
а, та, але воно може потрапити туди е, пізніше, тому що, дивіться, тут е, так, також є певна дискретність, з якою оцей сервіс, він перевіряє телеграм-канал.
Це, це зрозуміло. Ні, ну попадає.
Так, але мож, може попасти не скоро, скажімо так.
Ну, ні, це зрозуміло.
Це може попасти не скоро. Але, в принципі, вміст, вміст телеграм-каналу, да, він транслюється, ну, тобто формується R S S, і він транслюється назовні, у зовнішній світ. А я хотів все ж таки повернутися от, до цього слайду, сказавши, що цей механізм, ну от, один з плагінів дозволяв тільки теми з форумів закидати, а тут у Telegram за допомогою R S S і от цього сервісу ми можемо спрямовувати, звичайно, не тільки інформацію з форумів, а будь-яке джерело R S S. Тобто це може бути, наприклад, глосарій. По мірі того, як він наповнюється, ви можете хотіти спрямувати, відповідно, R S S з глосарію у Telegram-канал. А, чи це може бути, якщо встановлений відповідний у вас плагін, це може бути подкаст. Ви можете вихід нових <clears throat> елементів подкасту дублювати у Telegram-канал.
Чи це викладач коли створює, чи е, студенти створюють елементи якісь подкасту, тобто епізоди, перепрошую. І от коли вони готові, відповідно, через R S S можна ще й у Telegram-канал цю інформацію надсилати. Ну і нарешті, дуже непоганий варіант використання цього механізму – це блоги. Тобто в Moodle є потужний, такий, я б сказав, трохи недооцінений, принаймні у нас, механізм блогінгу, але у Moodle нема механізму підписки на чийсь блог. Тобто треба заходити і просто, от, коли ви хочете щось подивитись, ну, можете зайти і подивитись. Механізму такого підписки, тобто, щоб ви отримували системне повідомлення про те, що якийсь автор написав новий пост у своєму блозі, у Moodle не передбачено. Але блоги також мають функцію генерації R S S-потоку, отже, можна підключитись до R S S і, відповідно, через R S S отримувати оновлення з чийогось блогу. Або ж є можливість, відповідно, оновлення з блогу спрямувати також у Telegram. Я з цим експериментував, тобто пишеться новий пост у Moodle блозі і, відповідно, транслюється у Telegram. Тобто цей механізм, він набагато ширший, ніж, власне, мудлівський плагін, який дозволяє тільки теми з форуму транслювати. І от їм варто користатись. Ну от Telegram в R S S, ну це можна через блог відповідний, там якісь телеграм-канали, якщо ви вважаєте, що вони важливі у навчальному процесі, можна їх а, також а, занести у Moodle. Ну, власне, я довго про це розповідати не планував, оскільки екран продемонструвати не можу. От, то я думаю, що на цьому на сьогодні все. Ну, от, якщо буде цікаво, то це можна буде, я сподіваюся, ця функція з'явиться у нас до наступного разу, і можна буде про це вже не тільки поговорити, а ще й показати. Ну, що було б, я думаю, цікавіше. Ну, от, власне, це все. Тепер запрошую до обговорення.